Рада вас бачити! Запрошую вас до країни математики. До нас з вами завітав в гості зайчик. Та напередодні свята Великодня пропонує нам з вами пограти у математичні ігри. Допоможемо зайчику порахувати яєчка та позначимо їх цифрами. Скільки блакитних яєчок у зайчика? Порахуйте. Вірно, 5. А скільки оранжевих? Рахуйте. Так, оранжевих 4. А скільки рожевих яєчок у зайчика? Уважно порахуйте. Молодці, малята! Рожевих яєчок 6. А червоних яєчок скільки? Рахуйте. Так, дітки, червоних яєчок 9. Порахуйте, скільки зелених. Так, зелених яєчок 8. А зараз порахуйте, скільки синіх яєчок у зайчика. Вірно, 3 яєчка. Скільки бузкових яєчок? 7. Молодці! Ви дуже уважні, дітки. А тепер продовжимо ланцюжок. Подивіться і скажіть, яке яєчко буде наступне? Жовте, вірно. А за ним? Так, синє. А після синього? Так, рожеве. А після? Жовтеньке. А наступне? Синє. А за ним? Рожеве. Молодці. Давайте порахуємо, скільки в ланцюжку яєчок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці. Продовжуємо. Якого кольору крашанка, яка котиться по найкоротшій доріжці? Так, зеленого. А якого кольору крашанка, яка котиться по найдовшій доріжці? Червона. А якого кольору крашанка, яка котиться по найширшій доріжці? Так, жовта. Якого кольору крашанка, яка котиться по найвужчій доріжці? Так, дітки, блакитного. Молодці.
А зараз давайте назвемо числа сусідів. Уважно подивіться та подумайте. Перевіряємо. У числа 3 числа сусіди – це 2 і 4. Подивіться і подумайте. Так, у числа 6 сусіди, числа 5 та 7. Подумайте, які сусіди у числа 8? Так, це числа 7 та 9. Дітки, а числа сусідів у числа 2? Так, 1 і 3. Дуже добре. А зараз завдання від зайчика. Визначимо склад числа 9. У цьому нам допоможуть листочки, які знаходяться ліворуч та праворуч стебла квіточки. Скільки листочків ліворуч? 1. А праворуч? Порахуйте. Так, 8. Тож 1 і 8 буде 9. А зараз скільки лісточків ліворуч? 2. А праворуч? 7. Отже, 2 і 7 – це 9. А тепер скільки листочків ліворуч? 3. А праворуч? Так, 6. Отже, 3 і 6 – 9. А тепер скільки листочків ліворуч? 4. А праворуч? 5. Тобто 4 і 5 – 9. А зараз скільки листочків ліворуч? 5. А праворуч? 4. Отже, 5 і 4 – 9. А зараз ліворуч скільки листочків? Порахуйте. 6. А праворуч 3. Отже, 6 і 3 – 9. Порахуйте, скільки листочків ліворуч. 7. А праворуч 2. Отже, 7 і 2 – 9. Порахуйте, скільки листочків ліворуч.
8, а праворуч 1. Отже, 8 і 1 – 9. Чудово, малята! А зараз нам необхідно знайти господаря кошика. Якщо додати число, то ми отримаємо 1 додати 3 буде 4. Значить, кошик належить їжачку. Назвіть господаря цього кошика. Якщо до 2 додати 3, буде 5. Тож господар цього кошика ведмедик, бо він з номером 5. А цього кошика хто господар? Якщо до 3 додати 3, буде 6. Тож господар цього кошика білочка, бо вона з номером 6. А цей кошик хто господар? Уважно дивіться на знак на кошику. Від 3 відняти 2 буде 1. Отже, кошик належить лисичці. А хто господар цього кошика? 4 мінус 2 буде 2. Отже, господар цього кошика пінгвінчик. А у цього кошика хто господар? 5 додати 4 буде 9. Отже, господар цього кошика ведмедик. Малята, ви розумнички. Зайчик вам дуже вдячний за виконані завдання. Дякую за увагу. До побачення!